Ви вже прийшли, тату?
Вже, мій сину. Ходи, малий, сюди, ходи, не бійся. Чи то ти сам зробив сопілочку?
Сам то я не вмію грати.
Заграти. А вже моє грання минулось. Хороша сопілка, з верби зробив.
А що ж, он тієї?
Ти посадила?
Ой, та хто б її садив? Тирчав кілок вербовий та й розрісся.
Чому ви не граєте?
Заграти?
Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ой, що це за сопілка? Чари! Чари! Кажи, чаклунко, що це за верба?
Та звідки я маю знати? Я з кодлом лісовим, як твій рід, не накладаю. Ось, зрубай її. На, сокиру.
Ні, не можу, щось за серце стисло.
Давай но я.
Я визволю тебе, моя кохана!